36 годин від Maybelline New York. Нон-стоп, колосальний об'єм вій. Спробуй нашу мегащіточку та фіксацію об'єму без грудочок. Туш стійка до води і не обсипається до 36 годин. Колосал 36 годин від Maybelline New York, бренда декоративної косметики номер 1 в Україні.
Чилер! Надо на ковбаски поглядати!
А можна не надо?
Кусь накриває нова суперхвиля Чіпсочилу.
Чіпстерс. Купол від усіх надо.
Купуй акційний KitKat або Lion та вигравай PlayStation 5 щодня.
Вони вже у Києві і чекають саме на вас. З 3 вересня Голосіївський парк. Історія оживе і стане легендою.
Свобода дається дорого!
Серйозно? Хіба від 150 гривень на 4 тижні це дорого? Переносьте номер на lifecell та обирайте вільний лайф із безлімітним інтернетом.
lifecell. Вільно мобільно.
Проблемна шкіра, розширені пори і прищі з'являються знову і знову. Призначення для моєї чутливої шкіри Мікса – лосьйон проти недосконалостей, що містить очищаючий цинк, розроблений під медичним контролем та без спирту. На 50% менше недосконалостей за 4 тижні. Лінійка проти недосконалостей. Мікса – експерт з чутливої шкіри.
А щоби без траблів хрумтіти, треба свій колір відкрити. Рожевий, помаранчевий, жовтий є Флінт. Релакс, позитив, оптимізм із ним. Кольоровий трикутник обирай який твій. І разом із ним на трабли забий. Флінт, свій колір обирай, на трабли забивай.
Вітаємо, синку! Що будуватимеш?
Будинок, я ж братика хочу.
В ОТП банку іпотеку дають. Реально.
ОТП Банк підбере вам найкращі умови покупки власного житла. Без стресу.
Без стресу.
Рок. Тільки рок. Радіо Рокс.
I'll be here for you. If you're ready, I'll be waiting. Come and find me. If you're ready, come find me. If you're ready.
I am what I live. My Way. Нова інтенсивна парфумована вода Giorgio Armani.
Чорні цятки – справжня драма. Спробуй Гарньєр чиста шкіра 3 в одному з вугіллям. Використовуй як гель, скраб або маску. Містить саліцилову кислоту та вугілля. Доведена ефективність вже після тижня використання. Не драматизуй. Гарньєр чиста шкіра 3 в одному. Від Гарньєр природно.
А ви знаєте, що серед нас з'явилися вівсянуті люди?
Я вівсянулася, коли дізналася, що Добродія зберігає користь зерна. Тепер я заряджаюсь супергеркулесовою енергією щоранку.
Добродія зберігає всю користь зерна.
Я не втомлююся тримати своє тіло здоровим. І волосся теж.
Новий шампунь Clear Scalp Foods, сповнений природної сили суперфудів, виводить токсини і живить шкіру голови. Він усуває лупу та надає волоссю краси і здоров'я. Мені нічого приховувати. Новий шампунь Clear Scalp Foods.
Кампече – одне з найперших місць, що побудували конкістадори. Ось я й дістався до древньої піраміди Майя. Може, ти підключиш собі гігароумінг та будеш знімати власний блог?
Ставайте тревел-блогером з гігабайтом інтернету від Vodafone. Підключайте послугу Гігароумінг. Вистачить на все. Together we can. Vodafone.
Нутрілон. Правильний вибір сьогодні, успішне майбутнє завтра.
Волосся випадає, поверни йому силу. Спробуй Ельсев Full Resist Аргінін із потрійним комплексом проти випадіння. Аргінін, біотин і вітамін В5. Волосся вдвічі сильніше від коренів до кінчиків. У 6 разів менше волосся на гребінці. Моє волосся не боїться гребінця. Ельсев Full Resist Аргінін від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Вигідна середа у KFC. Два боксмастера за ціною одного. 15 вересня. Купон 5050.
Хрустата потата, не стримуй свій хрусь.
Мрієте про феєрверк кольору, спалах емоцій та океан музики? Найкращі хіти від спільного проекту Хіт ФМ та М1 потішать ваші музичні рецептори. Дивіться хітову дюжину щочетверга о 19:00 тільки на М1.
Хрустата потата, не стримуй свій хрусь.
Варто лише цьому шоумену з'явитись в ефірі. Повітря наповнює аромат скандалу.
Тін, коли вже в тебе гроші закінчаться, а?
Глядачам кліпи, зіркам претензії.
Сашко, хіба я тобі не друг? Я скільки років хореографію тобі ставив. І взагалі я найкращий.
Артист, що не приховує ані заздрощів, ані захвату.
Стильна картинка, красиві дівчата, а головне — енергія молодості та успіху.
Не пропусти мій плейлист з Дімою Коляденко у середу, 15 вересня о 20:20 на М1.
Я люблю нашу країну за наших людей. Трішки гонорових.
За найсмачнішу полуницю.
За те, що це країна моря.
І за те, що може тут творити.
Просто люблю. І все.
Фарби Снєжка. Насолода легкістю трендових кольорів. Миття. Фарби Снєжка. Впевненість у вдалому ремонті.
Паріматч та футбольні клуби «Шахтар», «Десна», «Верес», Львів, Дніпро 1, Металіст 1925, Чорноморець та Маріуполь. Заряджені перемагати.
Мамо, дивись!
Дивовижні сімейні миті. Лазолван. Не прокашлюй особливі моменти.